Усім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт дуже смачної випічки з яблуками. Це буде традиційний австрійський рецепт яблучний штрудель, або, як його ще називають, віденський штрудель. Багато хто не наважується його готувати, тому що по рецепту тісто потрібно дуже тонко розкачувати, хоча в цьому немає нічого складного. І сьогодні у своєму відео я все вам покажу і розкажу. Випічка виходить неймовірно смачною, тонке тісто та дуже багато смачної начинки, яблука, кориця, родзинки, горішки. Це неймовірна смакота, яку варто спробувати приготувати. Тож, я починаю готувати, а список усіх інгредієнтів буде, як завжди, у описі під відео. Готуємо тісто. До просіяного борошна, у мене його 250 грам, виливаю воду кімнатної температури 125 мл. Також додаю пів чайної ложки солі, 2 столові ложки олії і одне яйце. Яйце попередньо я просто перемішала. І починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою замішаю, а потім буду замішувати руками. Коли усі інгредієнти я змішала ложкою, тоді підсипаю стіл борошном, викладаю тісто і вже починаю його замішувати руками на столі. Потрібно його добре вимісити до еластичності. Ну ось я вже мішу тісто приблизно 5 хвилин, і воно стає уже еластичне, не липне до рук уже майже. Трішки борошна я ще додала. У мене було 250 грам, але воно дуже липло до рук, тому я приблизно 50 грам ще додала. Таке може бути, тому що борошно різне буває. Ось таке м'якеньке, дуже еластичне тісто у мене вийшло. Тепер зроблю з нього кульку, кладу в миску і залишу його приблизно на 1 годинку, накриємо рушничком. А ми тим часом займемося начинкою. Для начинки нам потрібно 1 кг яблук. Яблука миємо, очищаємо від шкірки і нарізаємо ось такими часточками. Тепер виливаємо до яблук сік 1 лимона. Додаємо 70 грам промитих родзинок І приблизно 50-60 грам горіхів. По рецепту це має бути мигдаль, але у мене грецькі горіхи, я їх трішки порізала. Усе перемішали і смачна начинка для нашого штруделя готова. Минула година і вже будемо розкачувати тісто. Будемо робити це на кухонному рушнику. Трішки присипаємо його ось так по всій площі борошном. І зараз викладаємо тісто і будемо на ньому розкачувати. Тісто перед тим, як розкачувати, трошки потрібно промісити. Викладаю тісто на рушник, ось так трішки руками його розминаю, а далі вже буду розкачувати. Наше завдання його розкачати якомога тоньше. Дуже-дуже тонко, як тільки ви можете. Воно має майже світитися, бути дуже-дуже тонесеньким. Ну ось подивіться, отак я вже розкачала, це вже досить тонко, але я буду ще його розкачувати і розтягувати. Можна навіть руками це робити. Ось воно вже таке тоненьке, але я ще його розтягую. Можна і руками, і качалкою собі допомагати. В результаті у вас має вийти ось таке тонюсіньке тісто. Подивіться, аж просвічується. Воно дуже добре розтягується, розкачується. Якщо трішки навіть розірвалося, це не страшно. Ми все одно його будемо закручувати рулетом. Ось таке, ще раз вам показую. Тоненьке, тоненьке. Все. Будемо тепер формувати штрудель. Залишаю трішки місця з краю, викладаємо начинку. І тепер потрібно ще її посипати цукром, змішаним з корицею. У мене 100 грам цукру і 1 чайна ложка кориці. Беремо ось цей край, який ми залишили, і прикладаємо ось так зверху, накриваємо ніби зверху начинку.
Краї загортаємо. Ось так. Далі з допомогою рушника акуратно ось так перевертаємо. Вирівняємо. Знову загортаємо по бокам. І далі знову з допомогою рушника ось так перегортаємо. Тому і потрібно розкочувати тісто одразу на рушнику. Вирівнюємо і знову перевернемо. Ось так. Раз. Ну ось я вже дійшла до кінця, загорнула уже весь штрудель. Тепер підкладаю пергамент і акуратненько з допомогою знову ж таки рушника перегортаємо уже на пергамент. Ось. Тепер все гарненько вирівняємо, щоб наш штрудель був красивий. І з допомогою пергамента уже перекладу на деко, на якому буду випікати. Штрудель виходить доволі таки великий, тому я його виклала по діагоналі. І ще один момент, який я, на жаль, сьогодні пропустила, але мушу вам його сказати і обов'язково це напишу у описі під відео. Перед тим, як викладати начинку, потрібно тісто змастити м'яким маслом, ось таким розтопленим. Обов'язково. І можна ще посипати тісто панірувальними сухарями. Я забула це зробити, але роблю це уже зверху, змащую гарненько маслом. Духовка у мене вже розігрівається, температура 200 градусів. Випікати потрібно його приблизно 35 хвилин, 40, але будете дивитися по своїй духовці. Ось так гарненько я змастила штрудель вершковим маслом, духовка в мене вже розігріта до 200 градусів, відправляю його випікатися. Штрудель випікався в моїй духовці 40 хвилин, і ось такий він у мене вийшов. Дуже гарний, з рум'яною скоринкою, а аромат в кухні просто неперевершений. Даємо йому повністю охолонути і тільки тоді будемо нарізати. Коли штрудель охолоне, посипаємо його цукровою пудрою. Ну ось я вже розрізала штрудель і хочу показати вам, яке тоненьке тісто і як багато начинки.
Повірте, це дуже смачно. Традиційний віденський штрудель подають з кулькою морозива, а можна просто заварити ароматної кави або чаю і насолоджуватися цим неймовірним смаком. Тож готуйте і нехай у вас все вдається. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар. А хто не підписаний, обов'язково підпишіться. До нових смачних зустрічей!